Незабаром літня пора. Міські мешканці рятуватимуться від спеки в першу чергу на березі Лімниці. Проте, коли згадуєш назву цієї ріки, яку свого часу називали найчистішою в Європі, чомусь на гадку приходять рядки горезвісного віршика. Ми приїхали на річку відпочить, позасмагать, тільки вільного вже місця не змогли ми відшукать. На жаль, мається на увазі вільного від сміття. Адже перше, що можемо побачити тут – купи сміття, пляшок, відходів. І це не те, що око зовсім не радує, а й неабияк шкідливо для здоров'я. Хоча, як кажуть, чисто там, де не смітять, проте маємо, що маємо. Неодноразово на берегах Лімниці на Калущині організовували прибирання громадські організації. Цього разу тривогу за стан Лімниці виявили у діях, а точніше провівши акцію прибирання калуські автомайданівці спільно зі студентами політехнічного коледжу.
Ця акція зроблена для того, щоб трошки очистити береги річки Лімниці, яка є, до речі, заказником, природнім заказником, занесена в Держреєстр України. Ну, за декілька хвилин можете подивитися, скільки зібрано сміття, яке принесли наші ж співмешканці, наші громадяни. Хочеться звернутися до калушан, до жителів району. Ті, хто на цей сезон будуть їхати відпочивати на одну з найчистіших річок Європи, щоб то, що приносили, привозили з собою, так само і забирали звідси.
Один із учасників акції, студент політехнічного коледжу Олександр Кіт, каже, неприпустимо так себе поводити, потрібно прибирати за собою. Природа – це неоціниме багатство, а засмічувати її – злочин.
Сьогодні ми зібралися для збереження нашої, так би сказати, природи, для того, щоб не можна дивитися на навколишнє середовище, яке дуже забруднене. Потрібно кожен день робити, старатися, принаймні, щоб було краще все і краще. Потрібно прибирати, не смітити після себе.
Результат прибирання – понад 120 мішків сміття, яке завантажили на транспортні засоби, що надали підприємці міста. Цього дня здійснили прибирання й двох стихійних сміттєзвалищ у Добровлянах і Підмихалі, апелюючи першочергово до громадян, щоб не смітили. Із пропозицією звернулися представники автомайдану й до районної влади.
Районної влади. У нас пропозиція від Автомайдану, щоб районна рада на своїй базі створила комунальне підприємство наподобі екосервісу, який є у місті. Це не потрібно 10-15 машин, це вистачить двох машин і розставити желізні баки по селах і періодично прибирати це сміття. Тому що, повірте, зараз це вилізе нам через 5-10 років боком, так буде страшна ситуація екологічна не тільки на березі Лімниці, а повністю по всіх селах.